Чесно кажучи, кажучи, останні п'ятнадцять хвилин з тих пір, як ми пропустили гол, е, це відчуття дежавю, яке вже трохи починає набридати, якщо чесно, тому що ми в таких ситуаціях опиняємось не перший раз. Я маю на увазі ситуацію, де ми начебто повністю контролюємо гру, маємо нагоди, їх з якихось причин не забиваємо, а потім в якийсь момент один епізод руйнує все. І найголовніше, що він руйнує щось в нас, тому що останні п'ятнадцять хвилин ми гру дуже рідко контролювали, якщо так можна назвати. Тому дуже змішані емоції. Ми щойно розмовляли з хлопцями, і їх думка, що за відчуттями це наче ми цю перемогу втратили. Тому емоційно, не знаю, навіть не особливо не святкують, і я думаю, нема чого святкувати, тому що ми все ще не робимо певні висновки з уроків, які нам дають, але ми їх не робимо чомусь.
Ну, забивали ми поки що тільки вдома, як ви пам'ятаєте, Тернополю там забили два зараз. Ну, чого не вистачило? Ну, робимо все, що можемо, але ми, ну, багато ми пропускаємо. Ми пропускаємо багато і таких необов'язкових голів. Ви ж бачили і перший, на третій чи четвертій минуті, хвилині, ну, проста подача. Ну, захисник зіграє там, видвинься на м'яч. Ну і удар вийшов у хлопця непоганий. А другий, ну, теж остання хвилина. Куди ж ви вже біжите, вже дограйте, зайдіть в роздягальню з одним м'ячем. Ну, це досвід. Команда молода, недосвідчена. Ну, це буде, це буде. Це, ці помилки, це хвороби росту.